Привітати, бо ви є перші ті, хто розпочинає тиждень, присвячений відзначенню Дню Героїв України. Сьогодні цей день є чи не найактуальнішим днем взагалі в історії нашої цілої України, тому що ми всі є герої. І я вам сьогодні бажаю не турбуватися за те, щоб отримати перше місце, а турбуватися за те, щоб достойно зіграти і щоб отримати задоволення від сьогоднішнього турніру. Успіху вам!
Дякую. Шановні учасники, у нас є дві вікові категорії: перші п'яті класи і шості дев'яті класи. Значить, зараз я продиктую прізвища і скажете, якщо когось не записали, то скажете.